Повернемося за декілька миттєвостей. Але
Ми вже рухаємося далі, і ми вже намагаємось по понеділках запровадити таку традицію, до якої ми хочемо, щоб звикали наші глядачі, говорити про те, що зараз відбувається з українцями за кордоном. І сьогодні ми вирішили поговорити про Норвегію як першу країну в Європейському Союзі, яка вже офіційно збирається запровадити диференціацію серед українців, кому і як надавати захист. І якщо раніше люди отримували захист безумовно, то тепер це буде залежати від того, з якого регіону походить та чи інша людина, яка прибуває і просить захист у цій країні. Ми до нашого ефіру долучаємо Наталію Луцик, голову Української громади в Норвегії. Пані Наталія, дякуємо, що долучаєтесь. Давайте почнемо з того, скільки взагалі українців прихистила Норвегія від початку повномасштабного вторгнення і які там умови, зокрема соціального захисту, для них наявні.
Добрий день. Для початку хочу трошки поправити, що Норвегія не є у Євросоюзі.
вітаємо вас.
Ми країна Шенгену, але до Євросоюзу не належимо. Хоча, звичайно, ми дотримуємося норм і спільних умов разом з Євросоюзом. На даний момент зареєстровано було 84 тисячі українських біженців. Мова йде про тих, які в певний період часу з 22-го року до тепер подали свою заявку. На жаль, Норвегія не має процедури відраховування тих, хто вирішив покинути Норвегію. Тобто 84 тисячі було заявок. Якщо людина просто вирішує повернутися в іншу країну чи, можливо, повернутися в Україну, такі випадки є, ми знаємо, то вони в статистику, на жаль, не попадають. Тобто точно сказати не можемо, але максимальна оцінка – це 84 тисячі.
Для цих 84 тисяч, які зараз умови існують?
Якщо порівнювати з 22-м роком, то ми бачимо, що Норвегія починає скорочувати оцю допоміжну програму, чи принаймні скорочувати термін інтеграційної програми. Раніше була умова, ну не умова, а навіть пропозиція, якнайбільше використати до року часу, щоб інтегруватися, щоб вивчити систему працевлаштування, вивчити мову, знайти можливість працювати по спеціальності. Давалися курси і мовна практика, які досить тривало, були близько до навіть року навчання. Зараз ми бачимо, що, чесно кажучи, Норвегія трохи розчарована в статистиці, які вони бачать. Раніше вони, ну, в мас-медіа досить часто було, що порівнювалися нас порівнювали з сирійцями, що українці – це, по-перше, жінки з дітьми, це високоосвічені, і тому були надії, що вони швидко інтегруються і знайдуть роботу. Насправді причини різні, то частково ринок праці, частково, що вони дійсно великою масою приїхали і спілкуються в україномовному середовищі, тому не мають тої безкоштовної практики норвезької мови. Тому вивчення мови йде повільніше, ніж думалося.
І тому насправді українці зараз показують по працевлаштуванню таку саму статистику, як сирійці, наприклад, свого часу. І Норвегія розуміє, що це досить велике навантаження на їхній бюджет. І тому ми бачимо,
Пані Наталя, і от, власне, нововведення, та, про яке ми чули, що коли зараз українці прибувають з умовно безпечних регіонів, там окреслені, там, наприклад, Львівська область, Волинська, Тернопільська, що їхні випадки будуть індивідуально розглядатися. Чи українці вже, які новоприбулі, зараз з цим стикнулися? Як визначається походження людини, з якого регіону, на що орієнтуються норвежці, чи на їхнє місце реєстрації, чи інші документи? Як все це відбувається зараз на практиці?
щоб точно знати інформацію, я поспілкувалася з працівницею UDI буквально на днях, щоб я правильно розуміла термінологію, тому що не треба путати поняття індивідуального розгляду справи, який стосується будь-якого біженця. Це тривала процедура, яка може зайняти до 1,5 року, у когось ще більше, але отримуючи право по індивідуальному розгляду, ви вже починає ваш стаж рахуватися на ПМЖ, наприклад, ви маєте зовсім інші соціальні виплати, не виплати навіть, а взагалі соціальні права і так далі. Норвежців це не стосується, тобто українських біженців це не стосується. Мається на увазі, що ті, які приїжджають із 6 регіонів, які 28 вересня були визнані мирними, це Львівська, Волинська, Рівненська, Івано-Франківська, Запоріжжя, ой, не Запоріжжя, Закарпаття,
Закарпатська.
І, мабуть, Чернівецька.
так, Закарпатська область і Тернопільська, 6 областей.
А, Тернопільська.
Я сама почала рахувати і розумію, що або Чернівці, можливо, або Івано-Франківськ не входять. Ну, це можна в інтернеті перевірити. 6 областей визнали, західних областей визнали мирними і будуть перевіряти по факту проживання, по прописці за останні 6 місяців. Це не стосується тих, хто станом, ну, хто зараз, наприклад, вже в Норвегії, вони вже подали до оцих нововведень, а вони прийшли дуже різко. Вони буквально от сьогодні оголосили і від сьогодні вони діють. Це 28 вересня було. То хто вже встиг до того терміну приїхати, на тих не поширюються ці нові введення, але для новоприбулих
А хто приїхав зі Львова 1 жовтня? Що з ними відбувалося? От приїхала людина 1 жовтня зі Львова. Що далі?
якщо сьогодні чи в жовтні приїжджає людина зі Львова, вони перевіряють, де ти жив останні 6 місяців по прописці, напевно, можливо, якісь в інтерв'ю в поліції і так далі. І навіть якщо ви біженець із східних регіонів чи центральних регіонів, але останні 6 місяців ви проживали в оцих 6 областях, то тоді вашу справу будуть розглядати по індивідуальній процедурі. Це означає, що вас будуть перевіряти на два випадки. Перше, два критерії, щоб дійсно отримати оцей індивідуальний захист. Перший критерій – при поверненні в Україну, чи тебе очікують переслідування політичні або по релігії, по віросповіданню, по кольору шкіри і так далі. Зрозуміло, що Україну сприймають як країну з діючою судовою системою, тому навіть якби це були якісь, ну, я так і питала в робітників UDI, це міграційної служби, кажу, а якщо це люди, які, наприклад, є на противазі нашій дії, ну, про антиукраїнські, наприклад, проросійські, які можуть казати, що ми тікаємо з України, бо нам там життя не дадуть. Вони кажуть, повірте, в Україні діє судова система, це не є небезпечно повернутися в Україну, якщо ти маєш якісь кримінальні за собою, наприклад, справи.
Пані Наталія, чи правильно я з вашої відповіді розумію, що людина, яка їде з регіону, який норвежці визначили безпечними, може отримати там прихисток, не прихисток, як від війни, як зазвичай люди отримують, а прихисток, ну, умовно, якийсь там політичний тільки?
Тільки. Бо якщо інший критерій, це перевірять, чи є в Україні, у попередній твоїй країні проживання, якийсь регіон, який вважається безпечним. І своїм рішенням 28 вересня вони вже визначили, що так, є. Тобто, якщо ти приїжджаєш зі Львова, ну, зі Львова, Тернополя, Ужгорода, з маленьких міст, неважливо, і останній період дійсно там мав переживати, навіть якщо ти оригінально десь з Донецька чи з Києва, наприклад, але останні 6 місяців прожив у західних регіонах, то тоді вони скажуть, вибачаємось, тоді по Дубліну ви або вертаєтеся в якусь країну, де перед цим жили, або ви вертаєтеся в Україну в оці 6 областей, тому що вони є безпечними, зокрема, твоє попереднє проживання показало, що там було безпечно.
Пані Наталя, дуже вам дякую.
Тобто виходить як, що, так, щоб підсумувати, щоб було зрозуміло, немає жодної можливості українцям з цих 6 західних регіонів отримати індивідуальний захист. Колективний автоматично по прописці не будуть розглядати, а індивідуального також не буде, тому що є безпечні регіони, куди порекомендують вернутися.
Пані Наталя, наостанок коротка відповідь. А були люди от з вашого досвіду, які через це повернулись?
Через те, що стало безпечно жити?
Ні, через те, що приїхали, їм захист не дали, вони поїхали назад. От в жовтні місяці.
Так швидко, захист так швидко не розглядається. Ми будемо бачити перші результати десь місяців за 3-4.
Зрозуміло. От тоді ми з вас ще раз запросимо в ефір, щоб ви розповіли, що відбувається.
Тут досить такий тривалий період.
Бо це такий поки що унікальний досвід в Норвегії.
І ще хочу сказати, що взагалі...
Наразі вам дуже дякую.
Так, і ще хочу...
Давайте, у нас не так вже багато часу залишилося в цьому ефірі, але давайте так, буквально півхвилини.
Я хотіла додати, що в нас по статистиці не так багато з західних регіонів. Дуже часто кажуть, що це західняки виїжджають. Насправді, принаймні в Норвегію близько 10% лише. Це досить незначний відсоток.
Пані Наталя, дуже вам дякуємо за таке роз'яснення по нововведеннях у Норвегії.
І ми знову запрошуємо вас до ефіру за кілька місяців, щоб зрозуміти, як це нововведення працюватиме на практиці.
Наталія Луцик, голова Української громади в Норвегії, була.
Дякую.